Всім привіт ще раз. Нагадую, я роблю вичитку нашої спільної книги Альманаху. І також хочу прочитати сьогодні віршик авторки Рябої Ганни. Це дружина військового. Ось, дуже такі чуттєві вірші. Що ж. А нас до сьогодні вбивають за мову, а я й досі чую, неважна, коли, мій народе, повстанеш ти знову, допоки тобі буде важко, коли зрозумієш, що мова то зброя, її у нас хочуть забрати. Як швидко вчиш інші, забувши про свою, без мови нас легко здолати. Не спи, мій народе, війна розгулялась, москаль нищить все українське, культуру, історію, звичаї, мову, нав'язує своє, російське. Будь мудрий, прошу, український народе, вбивай собі все проросійське, щоб ворог не знищив ущент Україну. Вбивай в собі все проросійське. Дуже реалістично, якщо чесно, і ця тема <laughs> прям, ну, висить у повітрі. Я нагадую, що це вірш Рябої Ганни, і це реалії нашого життя. Наша спільна книга вільна для придбання.